Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглядаємо в галузевій CRM-системі G+ CRM для забудовника звіт за креативами. Звіт за креативами є елементом наскрізної аналітики для забудовника. Він демонструє реальні маркетингові переваги G+ CRM і показує автоматичний розрахунок вартості ліда, показників ROMI, відсотку витрат на рекламу від суми продажів з каналу і інших показників. Однією з галузевих переваг G+ CRM є те, що в картці ліда автоматично відображається прев'ю рекламного креативу, а окрім цього відображається назва кампанії та групи оголошень і самого оголошення. Ось зараз я це виділяю на прикладі одного тестового демонстраційного ліда. Синім виділяю кампанію, далі групу оголошень і саме оголошення під назвою 1. Відповідно, таке оголошення демонструє нам те, що ми отримали певний лід. Коли ми переглядаємо звіт з рекламних креативів, в першу чергу ми переглядаємо його в табличній формі. Звісно, ми можемо увімкнути креатив для того, щоб переглядати дані візуальним способом. Давайте це зробимо. Відповідно, тепер, коли ми включили даний креатив, ми бачимо автоматичним способом його відображення. Ми можемо змінити порядок його виводу, наприклад, виводити його першим. І далі переглядати такі дані, як, наприклад, джерело звернення, назва. Якщо ми об'єкти не використовуємо, ми їх можемо вимкнути. Зверніть увагу на тотали. Тотали зведені самостійно, автоматично, тобто вам не потрібно зводити тотальні показники і розраховувати продажі, суму угод, відсоток витрат на канал від суми продажів з каналу, показники ROMI, визначати кількість неякісних лідів, оскільки як результат роботи в CRM-системі такі дані система синдикує, обробляє автоматично і демонструє вам, на основі яких ви можете приймати управлінські рішення про те, які оголошення ефективно генерують ліди, які ні. Менеджери ж, в свою чергу, коли працюють з лідом, автоматично переглядають інформацію про те, з якого рекламного креативу вступив лід і чи якісний він чи ні. Якщо такий лід неякісний, то відповідно маркетолог, в свою чергу, може вимкнути таку рекламну кампанію або переналаштувати її, або відключити з певної групи оголошення активність, наприклад, вимкнувши кампанію. Таким чином, або вимкнувши групу оголошень. Таким чином отримуємо дані автоматично. Давайте для прикладу зараз я для даного оголошення створю одну угоду в демонстраційній системі, і таким чином ми поглянемо, що кількість продажів, кількість суми угод, відсоток витрат на рекламу від суми продажів з каналу і показник ROMI буде розраховано автоматично. Зверніть увагу також, що вартість ліда також розрахована автоматично, кількість неякісних лідів і відсоток неякісних лідів за календарний місяць з даної рекламної кампанії також система розраховує автоматично. Все це спрощує, аналітично спрощує роботу маркетолога і надає йому можливість працювати ефективніше, концентруючи свою увагу саме на якість рекламних креативів, на якість налаштувань, а дані вже зведені на стороні G+ автоматичним способом.
Зауважу також, і зверніть увагу, що про це є окрема відеоінструкція, що можна переглядати дані в розрізі кампанії і групи оголошень, що також надає можливість переглядати дані в звуженому фільтрі. Що ж, давайте для прикладу даного демонстраційного ліда переведемо на етап угоди оформленої. Для цього додамо угоду до ліда. Я додаю угоду через редагування картки ліда, є можливості додавати угоди через натискання і вибір переміщення даного ліда на вирві. Я вводжу демонстраційні дані, які не мають відношення до реальних угод, до реальних покупок. Вказуємо, що це сплачено, і натискаємо «Зберегти». Система нагадує, що ми не вказали обов'язкові до заповнення поля, оскільки саме так налаштована CRM-система. Натискаємо тепер «Зберегти». До ліда додана угода. Зараз в картці ліда ми переглядаємо, що вона тепер містить демонстраційну угоду і знаходиться на стадії угода успішна. Відповідно, тепер, оскільки лід знаходиться на стадії угода успішна, в нас автоматично оновився звіт з рекламних креативів, де ми бачимо успішно заведену продаж, суму угод продажів, відсоток витрат на рекламу від суми продажів саме з даного каналу. Таким чином, також автоматично розраховується відсоток неякісних лідів, вартість продажу. Для маркетолога це надзвичайно корисні дані, оскільки він не витрачає час на ручне зведення даних, а переглядає їх в рамках єдиної таблиці разом з рекламними креативами. До прикладу, припустимо, які висновки ми можемо зробити вже тут і зараз. Можемо зробити, що даний креатив згенерував одну продаж, ми бачимо її автоматично, нам не потрібно на це витрачати зовсім часу. Показів було 32 тисячі, вартість тисячі показів $10, що досить адекватно для нашого сегменту. Відповідно, в нерухомості цифри можуть відрізнятися, але вартість ліда $19 для B2B сегменту досить таки допустима вартість, яка надає можливість і відсоток витрат на рекламу від суми продажів з каналу в допустимому показнику, і ROMI, відповідно, також говорить про те, що рекламна кампанія окупна і ми можемо її продовжувати. При тому інші рекламні кампанії ми можемо вимикати, якщо ми бачимо, що результати відрізняються, наприклад, як тут або в інших креативах. Таким чином, ми також можемо аналізувати дану рекламну кампанію в розрізі кампанії або групи оголошень, про що є окрема відеоінструкція. Таким чином, G+ CRM надає можливість маркетологу в рамках єдиного інтерфейсу, використовуючи функціонал CRM-маркетингу, приймати професійні управлінські рішення і діджитал-рекламу направляти, звісно, на конвертацію в успішні угоди, в успішну конвертацію лідів в клієнтів.
Що ж, дякую, що сьогодні були зі мною. Я продемонстрував реальні маркетингові переваги G+, такі як велика глибина інтеграції з Facebook для відображення рекламних креативів, відображення каналів реклами на рівні кампанії і групи, і впевнений, що такий професійний стандарт галузі, встановлений для роботи, оцінений буде маркетологами вашої будівельної компанії. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, відслідковуйте професійні тренди для роботи з галузевими інструментами в будівельному девелопменті. До зустрічі в наступній відеоінструкції. Обов'язково перевірте, чи активна у вас підписка на канал. Якщо вона активна, дякую за підписку. Якщо ні, прошу вас підписатися. Це надзвичайно важливо для просування профільного українського CRM-продукту на ринку України для забудовників-девелоперів. До зустрічі в наступній відеоінструкції.